Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Попередній розклад ви вже, мабуть, дивилися, що яке соціологічне опитування: вісімдесят відсотків українців вважають, що Зеленський винен у корупції. І пам'ятаєте, в кінці вийшло, що буде якесь звільнення. А тепер ходить така чутка, що, вірніше, там було таке щось звільнення, покарання якоїсь посадової особи. Ходять чутки, тепер ми інше питання, що Офіс президента хоче змінити Кабмін і повішати на них всю відповідальність за корупцію в країні. Давайте подивимося це питання. Воно пов'язане з минулим. Ви знаєте, дали, дали якусь пропозицію якихось реформ. Угу. А знаєте чому? Тому що е, Офіс президента хоче вийти е, сухим з води. Ось як я це бачу. Ось як я це бачу. Офіс президента, там, ну, велика сім'я, сообщество їхнє. От. Ви знаєте, це мені нагадує таку а, сімейку, яка, ну, разом живе, разом зустрічаються. Тут якісь такі у них всіх родинні а, стосунки у а, наближених до Зеленського. І так, давайте подивимося з, з цим. А, так, там, от, ви знаєте, от стопроцентно. Ніби диявол сидить саме у е, Кабміні. Не у е, Офісі президента, а саме в Кабміні. Ось вони хочуть, дивіться, як це показують. Це а, такий маневр. Ось, зараз ми подивимося. Дійсно, вони так хочуть. Знаєте, на когось ж треба всіх собак кинути. Вони, напевно, бачили свій рейтинг. Ось, і ось це робиться для того, по-перше, щоб вберегти гроші, бо ніхто не хоче від кормушечки відходити, так? А міністрів президент може міняти, як, ну, як йому заманеться. Він собі, до речі, він не соблюдає законів, він порушує дуже багато законів. Ось, і тут викрити диявола, будемо так говорити. Тут якийсь м, жест викрадення дияволу. Щось дуже гучно хочуть зробити. Давайте точно подивимося. Будуть дійсно звільняти когось чи загалом. Там якась реформації будуть. Будуть. Угу.
І це буде не так швидко, це буде, знаєте, поступово. Скоріше за все, це буде поступово. Але рішення вони вже прийняли, наскільки я розумію. А, рішення номер один – не трогати своїх. Ось, щоб ви це дивились. Ось як я це бачу. З, е, наказ зверху йде. Рішення не трогати своїх. Ось. А будуть всі ті, хто не, ну, не носить туди. Ось тут все йде через гроші, щоб ви розуміли, тут дуже багато грошей. Цей носить гроші, тут разом на гроші працюють, тут гроші, а тут взагалі великі гроші. І ось, щоб ви розуміли, що хто не в долі, той геть. Геть. Ось якось так. Ну що ж, будемо дивитися. Тобто, да, Кабмін а, будуть трохи, чист, трохи чистити. Можливо, не трохи, можливо, сильно. Це ми вже подивимося. Але неугодні, нелояльні до ОП, до ОПи будуть, е, але своїх не будуть трогати. Ось тільки тих, хто не в долі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом за перемогу. Все буде Україна!